Ворушиться. Опа. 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 Танцы, танцы, танцы.
Це тренуємо бойового таргана, щоб він, щоб він міг атакувати московитів.
По кругу, слушай. Он по кругу.
Це в нас таємна лабораторія в Одесі. Зараз він отримує завдання, і ми його запустимо. Теж період тренування закінчується. Він отримує зараз, ну, ступень майстра таємних мистецтв бойових. Бачите, що він може робити. І це він лише на спині, а якщо його перевернути, перегорнути, то буде вже взагалі жах.
Ну сколько можно уделять ему внимания?
Все. Молодець. Готовий до бойового завдання. О, такий. О, такий. О.
Да уже хватит.
О, молодець.
Он довольный уже.